Так, запитуєте по резині прошки. Це у нас на широкій резині чотирнадцять і дев'ять на двадцять чотири резина. Отак от він виглядає. Це у нас LOVOL п'ятсот чотири Pro. Уже прошечки прийшли із примусовою гідравликою. От, із додатковим рычагом гідравліки. Отак от він виглядає. В даному тракторі синхронізована коробочка передач. Ну, в принципі, по кабіні нічого не змінилося, все як було, так і є. Оце у нас LOVOL п'ятсот чотири Pro із синхронізованою коробкою передач. Тільки в одному LOVOL п'ятсот чотири Pro іде синхронізована коробка передач. Тобто, друзі, кого цікавить такий трактор LOVOL п'ятсот чотири Pro, пишіть, телефонуйте. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставочка безкоштовна, без предоплати. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Лайк, підписочка, а з вами, як завжди, шалений тракторист.